Вітаю вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Сьогодні огляну товари по акційним цінам та новинки. Дякую за ваші вподобайки. Набір для поливу 49 гривень. Штора сітка москітна 59 гривень, метр на 2,10. Колір є вишневий та темно-синій. Лійка пластикова для поливу квітів 39. Сапка з мотикою для саду ручна 69. Лопатка садова 54. Дозатор пластиковий для рідкого мила 99 гривень. Мильниця пластикова кольорова 29. Дитячий стакан пластиковий з трубочкою 74. Набір харчових контейнерів пластикових тваринка 4 штуки 99. Тарілка дитяча фігурна глибока 24. Набір посуду 4 предмети 55 гривень. Стакан пластиковий фігурний з кришкою та ложкою 49. Чашка поїлка 64. Блакитна, рожева та салатова. Ланчбокс 77 гривень. Форма для льоду силіконова 55. В наявності є декілька варіантів кольорів. Форма пластикова на 18 відділень 39. Є ще така з квіточками. Контейнер для зберігання нарізки 49. Рожевий, салатовий та жовтий. Контейнер для лимону 39. Чайник скляний заварювальний з пластиковою кришкою 199. 59 контейнер для зберігання нарізки високий. З'явилася знов фруктовниця металева 99. Стакан для напою з кришкою та трубочкою 69 гривень. Форми для печива пластикові 5 штук 22 гривні. Ложечки дитячі 6 штук 24.
Набір затискачів для пакетів 19. Скляна кольорова чашка 59 у двох відтінках. Сковорода алюмінієва антипригарна 299. 399 діаметром 26 см. Друшляк металевий з пластиковими ручками 149. Ситко-миска кухонне 49. Шоколад на акції «Чарівний вечір» 14. Міленіум Вері Пері 31. Міленіум молочний 39. Напій на основі зеленого чаю 9 грамів 12 гривень. Вермішель швидкого приготування 12. Гороховий суп 19. Каша пшенична швидкого приготування 9. Сніданок сухий Несквік 55. Тарталетки пісочні 32 гривні 12 штук. Суперконтік 8. Слайси фруктові сушені яблуко 25. Щербет гуцульський 200 грамів 39. Цукор, арахіс смажений, рослинний жир. Медові коржі для торта 49. Карамельки 24. Мармеладки 39. Цукерки кавунчики 49. Цукерки желейні 22 гривні. Трубочки кукурудзяні 6. Батончик брауні 11. Батончик з какао 20 грамів 7 гривень. Гумка жувальна 21. Цукерка м'яка 15, 85 грамів, є два смаки. Рулет бісквіт шоколадний 22 гривні. Вафля зі смаком горіхів 17. Халва соняшникова 22 з арахісом та з ароматом ванілі. Вафлі Артек 15.
Круасан Лукас 9. Трубочки вафельні 22. Пюре фруктове смузі 22 гривні. Сік персик, морква та яблуко 29. Напій соковмісний 44. Приправа від деко до курки, до м'яса, до риби та до шашлику 6 гривень. Кава розчинна 179. Кава натуральна мелена Якобс 59. Кава розчинна 88. Львівські дріжджі 100 грамів 29 гривень. Напій нон-стоп 22 гривні. Порошок гірчичний 12. Кубики Галіна Бланка 4. Кава натуральна мелена Форт 74. Кава розчинна чорна карта 55. Напій від Монік домашній лимонад та мохіто 22 гривні. Соус унагі 29, соєвий 22 гривні. Насіння соняшника смажене 34. Плівка харчова 29. Фольга для запікання 7 гривень. Кава розчинна 100 грамів 119. Прикормка горох плюс кукурудза 55 гривень. Котушка 88. Котушка 249. Шльопанці жіночі та чоловічі в'єтнамки 77 гривень. Варіанти є на вибір. Дитячі в'єтнамки 55 гривень. Щіточка силіконова для вмивання обличчя 24. Спонжі для макіяжу 69. Такий набір 6 штук 109, є в двох відтінках. Яскрава палітра тіней 129, 169, 12 кольорів пастельні та яскраві. Косметичка чоловіча тканинна 55.
Шкарпетки чоловічі патріотичні 29. Жіночі 27. Укорочені 19. Дякую вам за перегляд.